Вітаю! Сьогодні починаємо працювати з програмою Microsoft PowerPoint, це майстер презентацій. Я буду зараз працювати за комп'ютером. Ваше завдання буде створити один слайдик, на якому треба буде застосувати тему, тобто такий фончик додати, написати заголовок і ім'я автора. Відкривши програму, натискаємо один раз лівою кнопкою миші, додавши новий слайд. Ось ці заголовки треба видалити, вони нам не потрібні. Для цього натискаємо саме на рамочку і натискаємо Backspace клавішу або Delete. Далі переходимо на вкладку «Конструктор». І ось тут, де теми, обираєте тему, яка вам до вподоби. То наводите вказівничок, і у вас попередній перегляд з'являється. Натиснувши стрілочку, можна подивитися, які тут ще вам запропонують. Так, ну, я беру ось таку. Ось тут, де варіанти, обираєте той варіант, який вам найбільше сподобався. Натиснувши на ось таку стрілочку, можна також обрати ще іншу кольорову гаму. Так, тепер будемо додавати текст. Переходимо на вкладку «Вставлення». Заголовок я пропоную додати вам об'єктом WordArt, а ім'я підписати текстовим полем. Насправді ці два об'єкти не дуже відрізняються за функціями. Так, але коли ви обираєте об'єкти WordArt, вам відразу пропонують якийсь стиль літер. Ну, такі, бачите, цікаві тут стилі з різними ефектами. Ну, наприклад, ось такий я оберу. Так, звертайте увагу на розкладку, щоб українська була, і пишемо заголовочок «Моє хобі». Розміщуємо рівненько. Якщо вам, наприклад, не подобається шрифт, чи його розмір, чи накреслення, ми виділяємо ось цей текст і переходимо на вкладку «Основне». Тут ми можемо обрати інший шрифт, наприклад, чи його розмір там більший, менший, так? І додати накреслення, там жирний, чи курсив, чи таке підсвічування додати. Так, і ще можна змінити зовнішній вигляд цього тексту. Ми його також виділяємо, і коли ми ось виділили якийсь об'єкт, у нас з'являється вкладка «Формат фігури». І ось тут, де в стилі WordArt, натискаємо таку стрілочку, це в нас буде колір самого шрифту. Зараз я зроблю так, щоб було добре видно. Так, ось бачите, тобто це я фарбую сам шрифт. На другій буковці А я фарбую контур, який буде навколо тексту. Так, і ось остання буковка А, у нас тут є різні ефекти. Це в нас тінь. Так, ну подивитись, тут багато різні. Хотіла показати вам трансформацію. Це такий цікавий ефект. Можна текст зробити дугою. То бачите, він такий, як вигнутий. І якщо тягнути за оцей кружечок, то чим більше тягнути вниз, тим більше буде вигинатися ось ця дуга. Так, ну і також, звісно, можна відмінити потім цей ефект. Так, без перетворення, хай рівненько буде.
Так, і залишилось тепер підписати ім'я автора. Це також ми робимо на вкладці «Вставлення». Покажу на прикладі текстового поля. Ви натиснули на текстове поле і натискаєте в те місце, звідки будете друкувати. Ну, наприклад, ось тут. З великої букви пишемо своє ім'я, можна з прізвищем, можна просто ім'я. Для написання великої букви використовуємо клавішу Shift, нагадую. Так, тепер я виділяю весь цей текст і на вкладочці «Основне» змінюю шрифт, нехай Arial Black буде, і розмір, ну десь давайте сорок, сорок, мабуть, сорок чотири багато. Так, ну або інший там шрифт подивитись, такий нехай буде Bookman Old Style. Його так само можна на вкладці «Формат фігури» пофарбувати сам текст, також контур йому пофарбувати, і, ну, тобто всі ці ефекти, які в WordArt, можна також тут застосувати. Так, моя презентація готова. На наступному уроці ми будемо додавати другий слайд з зображеннями. Все, на цьому етапі зберігаємо презентацію і надсилайте мені. Дякую за увагу.